Доброго ранку, друзі! Це програма «ФУТБОЛЬНИЙ ПРАЙМ» на радіо Вежа 107 FM. Ми продовжуємо втілювати наш спільний проект із МФК «Прикарпаття» щотижневу радіопрограму. Телефон прямого ефіру 095 2600 600. Ви можете задавати свої запитання гостю і побажати нашим спортсменам команди рідного краю успішних ігор у наступному ігровому сезоні. Будьте з нами на радіо Вежа. Прикарпаття розпочало підготовку до весняної частини сезону одразу після новорічно-різдвяних свят. 15 січня Івано-Франківське Прикарпаття розпочало готуватися до весняної частини ігрового сезону. Цього тижня на футболістів чекає поглиблений медичний огляд та невеликий втягуючий збір. Власне, про це ми поговоримо у футбольному праймі. До нас завітав півзахисник команди рідного краю, який виступає під номером 22, Орест Януш. Орест, доброго ранку. Як ти розпочав сьогоднішній ранок? Ти любиш ранки?
Доброго ранку. Думаю, не буду оригінальним. Ранок розпочав, як і більшість людей, з кави. Звучить, напевне, банально. Ну, ранки, думаю, так, ранки люблю.
Вже відбуватимуться потрішки збори. Власне, перший збір відбудеться із 21 січня по 2 лютого у Яремче. Скажи, будь ласка, чим особливі такі тренування?
Ці тренування особливі тим, що потрібно закласти фундамент фізичної підготовки на весь сезон. Тренування будуть відбуватись в дворазовому режимі, тому доведеться трішки попрацювати.
Трішки добре попрацювати, <laughs> знаючи, які будуть навантаження.
Трішки добре, так.
Однак вам все під силу. Ну і потім по приїзді ви проведете два спаринги у рідному місті. 27 січня із Чернівецькою Буковиною і 30 січня проти футбольного клубу «Калуш». Що являють собою ці суперники? Вони дуже добре підготовлені, вони дуже сильні.
Команди представляють другу лігу України. Непогані суперники, але в такий час всі будуть перебувати під навантаженням. Тому думаю, що нам, що їм нелегко буде в цих матчах.
Але ви справитесь.
Ну, надіємося.
Кубок міського голови відбудеться 14-24 лютого на Хетрик-арені. Впродовж цього часу будуть різні футбольні зустрічі. Звідки будуть ваші суперники? До речі, минулого року також проводили. Як загалом враження?
Зараз суперники будуть більш імениті, будуть команди, багато команд представників другої ліги, і будуть дві дитячо-юнацькі команди. Надіємося виступити вдало на цьому турнірі. Керівництво ставить задачу виграти його, тому будемо робити для цього все можливе.
Другий збір буде тривати аж 4 тижні. Це з 5 лютого по 2 березня. Він пройде Івано-Франківську. На чому буде зроблено акцент?
Акцент буде зроблений на тактико-технічній підготовці. Тренування будуть відбуватись на штучному полі хет-трик. Буде більше тренування проводитись з м'ячем, тому я думаю, треба добре підготуватись до сезону, який буде вже в березні.
І планується, що третій заключний збір Прикарпаття продовжить із 4 по 15 березня вже в Туреччині. Там у вас буде можливість зустрітися як з українськими, так і з закордонними командами. Мріяли б поїхати до Туреччини і пограти там на тих штучних полях?
Ну, я думаю, для Прикарпаття це новий досвід. Більшість футболістів не були ще на закордонних зборах. І що стосовно штучних, там не штучні, там справжні поля, натуральні.
Справжні.
Та я думаю, що багато футболістів в такий час, коли в нас ще сніг, буде приємно поіграти на такому полі. Ну, бо там поля всі хороші, тому я думаю, що всі хочуть туди поїхати.
Ну і також помірятись силами із закордонними спортсменами також хороший вдалий досвід.
Ну, це для нас теж новий досвід, якщо говорити про закордонні команди. Буде цікаво.
І після повернення додому ви будете завершувати підготовку до старту весняної частини чемпіонату. Виїзний матч 19-го туру першої ліги із «Колосом» запланований на 24 березня. Що собою являється команда?
Колос, Ковалівка – команда, яка має задачу виходу до прем'єр-ліги. Команда досить сильна по міркам першої ліги. Думаю, буде дуже складно грати з ними на виїзді, але потрібно настроюватись і давати бій кожному супернику.
Все залежить також і від налаштування. Бачимо за ці лічені місяці, які ви провели в першій лізі, ви зустрічалися з різними суперниками. Як загалом враження і що плануєте робити далі? Як вдосконалювати свою майстерність?
Далі в нас стоїть задача піднятися вверх по турнірній таблиці. Загалом перша ліга значно сильніша, чим друга, де ми виступали перед цим. Тому треба більш активно працювати на тренуваннях і більш активно викладатись в іграх.
Ви знаєш, я спостерігала, коли ви записували привітання до свят, до Нового року, Різдва, потім грали в футбол в середмісті Івано-Франківська, давали довгі паси. Люди за вами спостерігали, тобто їм цікаво. Власне, от таке має бути спілкування спортсменів, футболістів із звичайними людьми, правда?
Ну так, звісно, я думаю, такий досвід цікавий і для нас, і для них, тому і футболісти мають ближче бути до людей, а люди до футболістів. Це об'єднує.
За кордоном люди, можна сказати, живуть футболом. В одному Мілані вболівають за Мілан, Інтер, ну там, можна сказати, свого роду культ футболу. В нас також є вболівальники, такі справді віддані вболівальники, які вас підтримують за будь-яких обставин. Що б ти хотів сказати їм?
Дуже вдячний таким вболівальникам, які приходять на кожну гру, незважаючи на результати, і щиро нас підтримують. Тому ми будемо робити все можливе, щоб порадувати вас.
Орест, розкажи, як ти потрапив в Прикарпаття?
На той момент я виступав в Брошнівських Карпатах і пішли розмови про те, що буде створюватись професійний клуб Івано-Франківську. Старе нове Прикарпаття буде відроджуватись, і захотілося спробувати ще свої сили в професійному футболі. Ось так і потрапив.
Щоб стати професійним футболістом, що для цього потрібно?
Я думаю, в першу чергу бажання і працювати, працювати. Без праці в будь-якій сфері нічого неможливо добитися.
Тобто праця, бажання, ну і талант так само.
Ну, я думаю, праця, талант, так, але я думаю, в першу чергу це праця, праця над собою.
Ну, от досить часто діти не можуть визначитися, особливо хлопці, яким видом спорту зайнятися. Підуть на футбол, інколи щось не складається в плані того, що не може йти все гладко. Деколи закидають певний вид спорту. Що б ти хотів порадити дітям, зокрема батькам, які от, власне, займаються вихованням майбутніх, можливо, чемпіонів?
Ну, розумієте, в цій ситуації радити щось дуже важко. От, що стосується мене, я вибрав футбол, тільки як перший раз прийшов на заняття, так і займаюся з ним дотепер. От в мене є живий приклад брат, який перепробував всі види спорту і так і ніде себе не знайшов. Тому це все індивідуально. Я думаю, тут залежить від людини. Від людини і чим вона захоче займатися, тим вона буде займатися.
Добре, як покращити спортивну освіту у навчальних закладах, школах, зокрема? Ви любите так піти в школу, провести урок футболу, пограти з дітками у футбол. Власне, розкажи про свої враження.
<laughs> Я думаю, взагалі в першу чергу потрібно більше інвентаря, більше часу приділяти іменно футбольним урокам.
Що стосується покращити,
Покращити інфраструктуру загалом, так?
ну так, покращити інфраструктуру, щоб дітям було цікаво займатися.
Угу. Ти дивишся в школах Івано-Франківських, зокрема 19, 22, де вже є спортивні майданчики. Там дуже багато дітей, які грають, от, їм цікаво, хлопцям цікавий футбол. І, в принципі, це потрібно розвивати. Можливо, вони стануть <laughs> майбутніми світовими чемпіонами. Розкажи, будь ласка, який вид спорту тобі до вподоби, за кого ти вболіваєш, окрім футболу?
Крім футболу, не скажу, що ну, от за кого вболіваю, до вподоби, можу дивитися і баскетбол, і волейбол, тобто всі ігрові види спорту. Якогось конкретно такого найлюбимішого немає.
Угу. А в футболі твої улюблені клуби, гравці?
В футболі в загальному вболіваю за футбол, а ні гравця, ні любимого клубу немає.
А з закордонних?
І з закордонних також. А раніше був любимий гравець Рікардо Какано, він же закінчив кар'єру.
Угу. І так само знаю, що Мілан тобі подобався цей клуб.
Так, так.
Коли ще, напевно, той час, коли Андрій Шевченко грав в Мілані.
Ну так, і трошки після нього зараз Мілан, впали в них результати.
Угу, угу. Трішки інший, так, інший рівень.
Так.
Розкажи, будь ласка, власне, про своє починання у футболі. Хто твій перший тренер?
Перший мій тренер Слободян Володимир Ярославович. Пам'ятаю цей день, як вчора, 17-та школа, правда, не назву який урок, заходить тренер і просто сказав, хто хоче записатись в секцію на футбол. Ну і відтоді все почалося.
Такий вдалий початок був, так?
Ну, так.
Ну і коротеньке враження від попередніх клубів. Знаю, що цих клубів досталь тебе було дуже багато, але, відповідно, щось такі моменти були, які найбільше запам'ятались, правда?
Ну, я скажу про професійні, про енергетик Бурштин і про Ниву. В енергетику Бурштину було, як на мою думку, команда досить хороша. Тільки жаль, що з фінансуванням не склалося, і команда припинила своє існування. А от з Нивою в мене був невдалий досвід. Я травмувався на зборах в Криму, і на цьому мої виступи за Ниву Тернопільську закінчилися.
Ну, але потім все ж таки все змінилося і змінилося на краще. Яка твоя ціль, яка твоя мета у житті? Ну, окрім того, що як в анкеті тебе пише, ціль у житті побувати в великому космосі, знаєш, що все ж таки є реальна в тебе мета.
Взагалі-то має бути побувати у відкритому космосі.
Угу.
Ну, чому? Це досить реальна мета. Ми ж скоро будемо колонізувати Марс в найближчих роках, десь в 30-х. Тому ця мета залишається навіть досить суттєвою.
А в футболі?
Ну, а в футболі досягти з Прикарпаттям високих результатів.
У вас буває, я таке люблю питання задавати про курйозні ситуації, <laughs> знаю, що вони є, і знають, під час гри навіть є. Які моменти можеш пригадати?
Ну, чесно кажучи, вони як є, так і проходять, тому дуже важко згадати якийсь конкретний момент, скажу тільки, що вони є.
Ну і також уважно потрібно спостерігати, дивитися за вашою грою, підтримувати вас. Що б ти побажав нашим радіослухачам?
Хочу побажати і радіослухачам, щоб приходили на футбол, на Прикарпаття, вболівали і підтримували нас, незважаючи на результати. Футболісти дуже це цінують і будуть дуже, дуже раді бачити заповнені трибуни домашнього стадіону.
Ну, ви так само емоційно реагуєте, завжди намагаєтесь показати гарну гру. Бажаємо вам того футбольного фарту, перемог в наступному сезоні. Я не скажу легкої, але принаймні успішної гри, вдалих тренувань. Дякую тобі, що завітав до нас на програму «ФУТБОЛЬНИЙ ПРАЙМ».
Дякую.
Друзі, радіослухачі, у програмі «ФУТБОЛЬНИЙ ПРАЙМ» я, Олена Колотенко, сьогодні розмовляла із півзахисником МФК «Прикарпаття». До нас завітав Орест Януш. До зустрічі! Зустрінемось наступного тижня у програмі «ФУТБОЛЬНИЙ ПРАЙМ».